There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
Доїдаю свою овсянку з капустою. І захотілося мені сало. Вчора купила таке смачне сало. Вообще, як масло. Дуже гарно. Хороше сало у нас на базарі, ну, десь гривень триста, а то і більше стоїть. Як у вас? Яка ціна у вас на сало? Ой, всіх вітаю! Всіх вітаю! Доброго раночку сказати не можу, бо літають у нас шахеди, Кривий Ріг. Вчора вночі прилітала балістика, постраждала моя подруга, повилітали в будинку всі вікна. А сьогодні у нас всю ніч шахедна атака. Так, у нас сьогодні будуть орхідейні і не орхідейні історії.
Every night, love to hear your voice.
Моя киця залізла в мисочку і собі тут скрутилася і спить. Да? Не влазить вже в цю мисочку, але вона її дуже любить. Мабуть, їй там тепло. Ось так. Собачку покажу. Забрали її теж. Ось тут вона так на коврику. Ну, не коврик, а така підстилочка лежить. І вона тут спить. Стала попити водички. У нас тут дрова для каміна. Ох і чудо! Стой! <laughs> Ай, Пуся, зліз з вікна і прилип. Оп. Любе, так, звалив мені орхідейки. Ну що за котик, а? Я ж тобі залишила, скільки вільних вікон. А він все одно лізе туди, куди хоче, а не там, де я йому <laughs> залишила. Все. Хоча, бачите, в мене так не тісно орхідейки стоять.
Повільно, так багато місця тут. І тут у мене багато місця. Так, у мене розквітає бебі-динаміт з дорощеного. А ну-ка подивимося, що в нас тут. Що в нас тут буде? Щось він був не схожий на метелика. А ну. Ні, метелик. Метелик. Є защіпи? Є. Діточка, бутончики ще. Ну, якісь такі у нього цікаві бутони, що він не дуже схожий на метелика, коли розкривається. Не видно бугорочка, але, але метеличок, все добре. Покажу вам <laughs> трошки свого побуту. Он другий поверх закрили пленкою. Живемо на першому. Було холодно. Я не захотіла підключати генератор, підключила акумулятор з інвертором до котла, і він мені спалив котел. Три дня в кімнаті мінус, ой, не мінус, вибачте, дванадцять градусів три дня в кімнаті. І тож ми, навіть даже коли давали світло, обігріватися ми не могли, тому що не працював котел. Зараз все добре, котел працює, ну, світло вимикають, ну, то можна пережити. Так, тут мої фікуси вам теж показую. Ялиночку ще не прибрала, ну, я її десь під кінець січня завжди прибираю. Підемо дивитися орхідейки. Так, ось так виглядає моя поличка. На віконечках показувати не буду, бо там поки що нема що показувати, а на поличках роздивимось. Чемпіон відкрив уже п'ять квіточок. От. Потім ЄС Черрі Бомб, да? ЄС два. Ще один остався. Ось такі гарні три квіточки він відкрив. Красунчик, красунчик.
Чи красуня. Так, там ззаді пілорчик відкривається в мене. Це я купувала, а, так, Diamond у мене був. Повинна бути бабочка була. Так, не хочу я розбирати. Ну, зараз подивимось. Ox Diamond, по-моєму, якщо я не помиляюсь. And Diamond.
Is thinking about you.
Ось. Повинна бути метеликом, проквітла пілорчиком. Ну, нічого, гарний такий пілорчик. Це вже друге цвітіння. Перше цвітіння, там, по-моєму, одна чи дві квіточки було, він мені показав, що він... Ой-ой-ой-ой-ой. <gasps> Все, отламала квітонос. Ой. Так, поки показувала назву, впала в мене орхідейка і зламала квітоносик. Так, далі дивимося. Дивіться, яка в мене фонда. Оце з такими квітоносами.
Love to hear your voice.
Така рослинка.
And I know that you're right, but you should know it.
Коріння в неї. Любить пити водичку, я вже колись казала. Ще одна в мене тут Черрі Бомб Е С два відкрила квіточку. В неї тут, ну, поки три, а там, можливо, щось і доростить. Так, це Фаленопсис триста двадцять дев'ять купувала я. Подивимося, але щось, не знаю, начебто бугарочков, бугарочков не видно. Цікаво, не буду я його колупати, ну цікаво, звісно, як, як він розквітне. Мій пропав, у мене був метелик, я купила з домашньої колекції, ну подивимось. Так, цей Мейдер Принц, який я показувала, все ж таки мала надію, думала, може хоч один бутончик відкриється метеликом. І взагалі такі, дивіться, бутончики такі, ну, крупні, да, начебто і е, повинен бути там якийсь е, Якийсь защіп на петаліях. Ні, немає. Немає. Ось, бачите, тут ковиряла, поламала, порвала трошки петалію. Тут теж порвала. Ця ціленька. Ну, він, звісно, гарненький, Мейдер Принц, але без мутації. Так, тут у мене буде скоро маленький імператор. Квітнув метеликом, тому маю надію, що знову розквітне метеликом. Тут розквітла вже пілор триліпс, не знаю, як назвати, але так, з виду він пілор, да? Але має, я вже показувала, ось такі вуса. От, і якщо розкрити, ось я розкривала, то защіпи в нього такі крупненькі защіпи там. Ну, в общем, він мене повністю влаштовує. Навіть якщо і називається він триліпсом, хай буде, але, бачите, він такий, як тюльпанчик, симпатичний пілорчиком. Так, що в мене тут розквітає? Оце що? Оце в нас що буде? Що це в нас буде з вами? Дивлюся. Ага, метеличок. Це схоже на... <clears throat> Зараз подвину. Схоже на рожевого пірата. Ану, подивимося. Да, пірат Пікаті рожевий. Піратик буде метеличком. Ну, це добре. Так, ось моя красуня. Дивіться, я з неї зробила такий каскад. Це метелик, але це не Урал, не Согоякідан, це звичайна біла, звичайний білий метеличок, от, який я колись виграла,
Gone, I won't forget you.
виграла і отримала як подаруночок, виграла в лотерейку. От, він у мене квітує вже, по-моєму, другий раз. От, і хоч і невеличка квіточка, але дуже класна. Так, тут
Nothing really matters. That's all I
Маракеш, пілорчик.
You are safe and
Я його на край подвинула, і він в мене, отак, звісно, в нього <clears throat> в різні сторони квіточки до, до, до світла все ж таки тянуться, до лампи вони. От, ще один бутончик залишився.
І все. І ось скульптор розкривається, тільки-тільки розкривається. Два бутончика, ой, дві гілочки з квіточками. Так, і він у мене почав балуватись. Розкрив мені одну квітку звичайну, хоча був у мене на два квітоноси повністю метеликом. Але тут є, я не знаю, з якої сторони, хоча дітки він мені давав, дітка проквітла метеликом, вона в мене окремо зараз сидить. Ну і ось, бачите, він любить балуватись. Ну, що ж поробиш? Так, ну і ось моя чарівна йоло. Розквітла йоло. Історія її така, що я колись купила з домашньої колекції, скажімо так, пеньок з трьома дітками. От, е, одну діточку я помінялась, але не знала, як вона проквітне ще. Ну, звичайно, що купувала як метелика, да, тому й надіялась, що буде метелик. Хоча мені е, вслід потім прийшло повідомлення, що, ну, в общем, я купила рослинку м- напівпелоричну. Не знаю. Я сказала, ну так, то й так, хай буде так, побачимо. От, нічого продавцю не писала. І ось, значить, ту діточку, яку я помінялась, вона вже другий раз показала свою пилоричність. Моя діточка теж показала пілоричність. Ну, бачите, ось, ось теж купувала пілоричну, і що? І що? І бачите, дітка проквітла пілорична, а мамка балується. Все може бути. Все може бути. Третя в мене ще не квітла йоло. Ну, тобто моя, із моїх це буде друга. Це перша, і друга в мене ще малесенька, вона ще не, не квітувала, і квітоносика там немає. Але гарна квіточка, хорошенька така. Нагадує, нагадує мені спот леопард чомусь, ну, але понятно, що тут рожеве, більше таких крапушок по всьому. Гарний сорт. І ось у мене є одна квіточка. Правда, тут зараз такий зеленкуватий відтінок. Ну, вона і тільки відкрилась недавно. Вона піде потім в рожевий. Це лігата, звичайна лігата. Ну, не дуже зараз, я б вам сказала, такий, вона не така яскрава, тому що, знову розказую, що світло у нас, світла мало.
Холодно було. Зараз хоч трошки вже будиночок нагрівся, але все одно. Так, тут у мене показує двадцять градусів. Зараз подивимося.
There's not much to do when all I can is thinking about
Тут показує, ну, теж двадцять, може двадцять один. Ось так. Це при тому, що вже два дня є опалення.
you're not here.
І така от температура невеличка. Ну, нічого, то не страшно, то не страшно. Зараз триває шахедна атака по місту.
I hope that you are safe and
Чутно вибухи. Ну, але, знаєте, ми такі нескорені, да? Працюємо далі, робимо свої справи далі, показуємо квіти, збираємося на роботу, готуємо їсти. У мене поверхня газова на плиті, то газ є і є працюючі конфорки, можна готувати їжу. От. А взагалі, коли світла немає, ну, основне, мабуть, щоб тепло було. А все е, остальне дадуть і світло на якийсь час. Бистро зробимо ті справи, які потрібно. Якось так уже прилаштувалися, то все нормально. Переживемо, переживемо. Тримайтесь, Київ, тримайтесь, Одеса, Суми, Харків, Запоріжжя, Дніпро. Всі тримайтесь.
Even if you're gone, I won't forget you.
Бережіть себе.
I know what I need.
Дякую я, що ви заходите на канал до мене. Всього вам найкращого і до побачення.